Увесь день ішов дощ. Небо затягли тяжкі хмари. Здавалося, що сама природа оплакувала смерть молодого чоловіка, батька, сина, сусіда. Жалоба розливалась вулицями Дубна. З різних куточків міста у темних хустках, під парасолями та з букетами палаючих жовтих хризантем поспішали містяни до подвір'я загиблого віддати данину шани. Був при житті той, кого нині проводять в останню путь, важко. Бо найрідніші у напівпритомному стані, друзі, ковтаючи сльози, не можуть дібрати слів, пересічні містяни взагалі ніколи раніше не зустрічались. Ось і
Добрим і відзивчивим, і чуйним. Він, я навіть не пам'ятаю, що він когось там такі, щоб конфлікти серйозні з кимось в нього виникали. Тобто він доброю і таку енергетику, якусь, якась від нього відходила енергетика, що всі, ну, притягувала до, до нього людей. Тобто всі намагалися з ним дружити, товаришувати, дуже такою світлою, доброю людиною.
Він не ховався. Казав, що піду, піду захищати землю свою. От, щоб радувалась, щоб мама була спокійна, щоб радувалась донька. І знали ще з дитинства, дружили наші дітки. Дуже тяжко, дуже хороший сім'янин. З дружиною так жили, де голочка, там ниточка.
Олег Романович – корінний дубенчанин. Народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Закінчив міську школу, отримав фах будівельника, власне, ним і заробляв на хліб насущний.
Він, виходить, був, поїхав на заробітки на север з батьком і був там. Потім оце все почалося, і з севера почали там наших Західної України виганяти.
Сім'ю Олег створив, коли йому виповнилося двадцять три. Надзвичайно кохав дружину Вікторію та любив доньку Ангеліну. Прагнув понад усе забезпечити їм комфортне життя. Власною оселею Романовичі розжилися зовсім недавно. Батьки віддали квартиру у місті Дубно, а самі пішли жити в село.
Дуже любив сім'ю свою, дуже любив дружину, мріяв про побудувати будинок затишний такий, щоб для своєї сім'ї. Мріяв ще про дітей, в нього одна донька була, мріяв ще про дітей. Розказував мені свої плани, що дай Бог повернеться зі Сходу.
Ми разом в одному класі вчилися, до дев'ятого класу разом були, потім разом були, призивалися. Олег сам за мною пішов, бо я був трошки на місяць раніше призвався, він говорив, що я теж йду, я, що я хуже других, тим більше наші роки, ми вже були срочну службу служили, трошки вже маємо поняття по цьому всьому. Він сам рвав.
десятого-тринадцятого листопада, за словами військовослужбовця Олега Тимрука, ворог активізувався. Стріляли не тільки з автоматів, а й вели мінометний вогонь. Щоб виявити розташування противника, Олег та ще троє з бригади пішли у розвідку.
Загинув він під Мар'їнкою. Диверсійна група розстріляла всіх чотирьох чоловік. Були кульові поранення в голову. Ми віддячимо за всіх своїх загиблих. Запам'ятайте одне, ніхто ваш, той схід, ніякій Росії не віддасть. Це перше. Друге, ми там не бендери, нікого не їмо. Ми так же само воюємо за цю саму землю, у нас нормальна земля, кругом нормальні будинки, ваша земля не потрібна. Нам треба, щоб був тихий спокій. Візьміться за голову, складіть зброю, йдіть по домам до жінок, до дітей.
Якби там на сході ж, на фронті, скажімо так, своя політика, щоб ну, не, не, не дозволяє, скажімо так, часто зізвонюватися, то він більше, звісно, з дружиною мав контакт. Ну, як тільки була можливість, він телефонував і до мене. Настрій, ну, скажімо так, нормальний настрій, але він розповів тоді, що якраз тоді активізувалися ці події на Сході, трошки активізувалися, почали їх обстрілювати. І на той момент, коли ми говорили, він казав, що там у них вже був один двохсотий і декілька е, поранених бійців. Я йому ще тоді сказав: бережи себе, друг, бо тобі треба жити, для тебе сім'я, в тебе дитина.